З нами знову Ахава, привіт.
Привіт, привіт.
А сьогодні буде серйозна розмова. Я знаєш, яким питанням задався? Ти дуже багато розповідаєш про роботу реабілітаційних центрів RECOVERY.
Угу.
І питання наступне. От який відсоток хлопців із реабілітаційних центрів повертається назад до війська?
Угу. Ти знаєш, я буваю в усіх центрах, їх наразі 17 по всій країні, і якоїсь такої статистики нема. Але спілкуючись з хлопцями, приблизно 60% виявляє бажання повернутися до війська, навіть попри важкі травми.
Угу.
А я знаю, що в Київському центрі ця статистика є, приблизно 50% точно повертається після відновлення.
Слухайте, це, скоріш за все, ну, пов'язано з якістю надання
Угу. Відновлення, да?
Послуг, та.
відновлення, да, послуг. І, ну, типу, якщо наші герої почувають себе фізично готовими та зарядженими, попри травму, якщо вони можуть виконувати бойові завдання, чого й ні.
Або не бойові завдання. Слухай, повернення до війська — це ж не обов'язково завжди, да, там, типу, в бойові частини.
Так.
Так, звичайно.
Це швидше за все там тилові частини, але дуже-дуже важлива робота. І з чим це пов'язано?
Це правда, в RECOVERY просто підтримка не тільки психологічна, а й медична, вона просто неймовірна. Плюс центри розташовані по всій країні, і рідні можуть відвідувати своїх частіше. А це вже, знаєш, мотивація і залог швидкого відновлення. Є багато випадків, коли, попри важкі прогнози, мультидисциплінарні команди робили просто дива.
Угу.
Тож, про полон, про травми та мотивацію жити з Черкаського центру RECOVERY зараз розкажу.
В нас навіть там карали за одне українське слово. Не дай Боже, там хто почує там українське слово.
Санич, головний сержант взводу снайперів 36-ї бригади морської піхоти, 3 роки провів в полоні. Вам також був наказ з Азовсталі виходити, да, всі?
Да. Ну, не думали, що так буде тяжко. Ніхто не очікував, що так довго буде, по-перше, і що буде так тяжко. 5 лютого був обмін, мене поміняли. І це було якби так, ну, неочікувано до останнього. Ну, не знав навіть, куди я їду. Ми якби були в повному інформаційному якби вакуумі, ізоляції.
Ізоляції.
Ми не розуміли, там, що відбувається на Україні, як там, що вони там нам кожен день розказували, що вони зараз ось уже Львів возьмуть, потім підуть на Польщу, там, ну, що вони вже там всіх побіділи, ну, як обично. Да. Я якби весь цей час, що в Мордовії був, я навіть не знав, де я знаходжуся. Я узнав, що я був у Мордовії тільки вже Як вийшов вже з полону, що мені вже тоді сказали, де я знаходився.
Санич кадровий військовий, приклад сили та стійкості. Якщо подивитись на його фото до та після, стає моторошно. Він втратив більше 40 кілограм, але не втратив віру. Все, що там відбувається в полоні, це страшні речі. Що вам давало там сили триматися, не здаватися?
Віра в рідних, що мене чекають вдома, також якби один одного намагалися підтримувати там, як тільки могли. У нас там були такі випадки, що люди й помирали в камері. Ну, після цього думали, може, щось поміняється на краще, але нічого не мінялося. Ну, стояли, терпіли.
Після такого страшного періоду захисник відновлюється в Черкаському центрі національної мережі RECOVERY.
Добре відношення, виконую фізичні вправи, психологічна допомога. І зараз вже якби робота з психологами, там все воно якось трошки вже зараз поспокійніше. А спочатку часто таке бувало, що боявся проснутися, що не дай Бог, це мені сниться, якби.
Можна вас обійняти?
Можна.
Я вам дуже дякую за захист і за те, що ви зробили. RECOVERY – це національна мережа реабілітаційних центрів для поранених військових. Проект заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки і оборони України. Вже працює 17 центрів в різних куточках країни. Вони облаштовані за світовими стандартами інклюзивності і технологічності, які надають безоплатні послуги для військових.
Я взагалі в реабілітації працюю з 2015 року, і відділення наше працювало з 2015 року, тобто практично вже в цьому році 10 років. Але от центр RECOVERY, він вдихнув нове життя взагалі в реабілітацію, я так вважаю. Змінилось відношення до реабілітації, якість послуг покращилась, а навчання, чого тільки стоїть, що проект RECOVERY влаштовує для наших спеціалістів. Я можу сказати, що от наші знання, вміння, вони збільшились в декілька разів за оцей рік.
Ой, виглядає просто як шафа така, да?
Збірка.
А тут скарб, нічого собі.
Користується популярністю бібліотека, багато хлопців читають. Курсанти університету в кожній книжці залишили листа до наших захисників з побажаннями, з подякою. Кожен військовий, кожен наш пацієнт може взяти книжку, і в кожній книжці є якесь побажання, привітання від курсанта. Якщо у кого є можливість передати нам книжки, ми раді будемо чекати їх.
В Черкаському центрі всі доказові методи на озброєнні. Тут і тренують, і лікують, і ліплять, і малюють. Бо все це частина відновлення. Центр працює з лютого 24-го року. За цей час більше 700 захисників та захисниць пройшли через професійні руки мультидисциплінарної команди. Центр має 30 ліжкомісць, зал реабілітації, кабінети лазерних технологій та віртуальної реальності і кабінети ерготерапії.
Ерготерапія, напрям реабілітації, який дозволяє навчити пацієнта застібати гудзики, зав'язувати шнурки, тобто відновити втрачені функції самообслуговування.
Кухня користується популярністю найбільше.
Наші пацієнти дуже полюбляють заняття з кулінарії, да, тобто ми і піцу пекли, є духовка, яка працює, яка функціонує, і пиріжки, там, і пельмені.
А хто потім їсть?
А їдять пацієнти.
Коваль з 38-ї бригади морської піхоти, оператор БПЛА, отримав поранення під час виконання бойового завдання.
FPV-шка прилетіла. Помню вспишку і далі помню, як я падаю. Ще помню, як хлопцям успів сказати: "Пацани, я 300".
Угу.
І помню, що мене потрохи перемотували.
Внаслідок важких травм Коваль місяць пролежав в комі.
Голову наскрізь пробило, переламало, перебило ногу. Потім все посічене тут. Печінки трохи, ну, вирізали. Потім підшлункова побита. У мене челюсть була ще з двох сторон переломана. В голові ще два осколка осталося, ну, які сказали, що не виймуть. Потрохи пробую відновитися.
Що вже робите того, що не могли?
В туалет можу сам сходити, помитися можу сам,
Угу. Угу.
їсти зварити можу сам. Але поки з ногами, з руками, ну, трохи є свої нюанси.
У вас є мотивація?
Так, більше часу з сином проводити.
Яка? Боєць родом з Черкаської області, тому дуже сподівається частіше бачити сина. Тому відкриття центрів в різних куточках країни має велику цінність.
Побігати хочеться з ним. Зараз бігати, ну, поки не виходить. Поки ще шкандибаю.
Але все попереду. Можна я вас обійму?
Так, так, звісно.
<laughs> Я вам дуже дякую за захист, за те, що ви такий сильний, за те, що у вас стільки мотивації. Я вам дякую. Скорішого вам відновлення.
Дякую.
Побачимось.